Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів моїх. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України!
А він писав: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чуже люди, роблять лихо з вами. І знав, знав про могилу на горі Чернечій, і що кінця краю не буде тій клятій ворожнечі. Ми повинні руки його цілувати за історію і твори, які не переставав творить, навіть у в'язниць полоні, за те, що наснагу він нам дав продовжувати жити, за те, що мову рідну не продав запроданцям з Росії. І зараз, у скрутний доволі час, Тараса Шевченка повсякчас ми все одно будемо величати і ціну волі будемо знати. Його ми завжди будемо пам'ятати.
Рано вранці, на світанку, почалась у нас війна. Лилась кров, ридала мати, обніма своє дитя. Чорніше чорної землі матуся сина все шукає, а він лежить, лежить в крові, і мати Бога все благає. Холоне серце, як згадаю, земля здригнулася з-під ніг. О, милий Боже, я благаю, пошли в країні нашій мир. Бо ми, вкраїнці, ми єдині, і ми козацький є народ. Дай сили, Боже, Україні перемогти і жить без перешкод. Поет Шевченко нам казав: любіть, шануйте Україну, і щоб проклятий той москаль до нас не ліз ні на хвилину. А ще, щоб не плакало маля, що батько й мати у могилі, і убите немовля, дай сили, Боже, сиротині.